Так, я бачу, що з фоном щось не дуже, але на даному етапі розвитку цього каналу контент важливіший. Сподіваюсь, що через рік у мене буде фантастичний фон. А поки як є. Ми сьогодні говоримо про технічні знання, вимоги до Junior Product менеджерів, оскільки я проаналізувала вакансії саме на позицію з мінімальним досвідом або без досвіду, зібрала їх в 5 великих блоків, про які проговорила в своєму минулому відео. Якщо ви не дивились, то подивіться, будь ласка, якщо вам ця тема актуальна. І сьогодні я хочу трошки поговорити про те, чому продакт-менеджеру початківцю важливо розуміти девелоперський контекст. Якщо ви почнете гуглити словосполучення «product manager», скоріш за все, ви там десь наткнетесь на таку ілюстрацію з трьох кружечків. Один з них буде бізнес, це те, як ми розуміємо бізнес-моделі, монетизацію, там всякі бізнес-канвас і такі штуки. Другий буде, в якихось інтерпретаціях стосуватись user experience, того, як ми розуміємо поведінкові якісь речі, фактори і так далі. В якихось контекстах там може бути маркетинг замість user experience. І там обов'язково третє коло буде з написом Tech або Technology, під чим, власне, і мається на увазі оцей технічний контекст. Насправді, станом на 2023 рік я б посперечалась, що кружечків там всього 3, мені здається, їх там мінімум 5-6, там є ще дані, там є і user experience, і маркетинг, можливо, ще щось, не хочу зараз в це заходити. Так чи інакше, якою б не була ця спрощена схема з областей знань, які необхідні продакт-менеджеру, там буде оцей bubble з словом технології. Так от, приходячи чи в продуктову, чи в аутсорс-компанію, чи в аутстаф, чи в агенцію якусь на позицію продакт-менеджера, так чи інакше вам треба буде взаємодіяти з командою розробки, вам треба буде пропонувати технічні рішення користувацьких проблем або бізнес-проблем, або і тих і інших, скоріш за все, і без технічного контексту не обійтись. Окей, давайте рухатись від більш загального до таких точкових речей. Дуже загальна штука, скоріш за все, якщо ви будете гуглити, ви наткнетесь на абревіатуру із 4 літер, яка звучить так: SDLC, Software Development Life Cycle. Це така спрощена схема, як взагалі відбувається розробка від ідеї до користувачів. Там також є кружечок, <laughs> різні його інтерпретації, але так чи інакше будуть основні речі стосовно того, що в нас є якісь вимоги, ми їх аналізуємо, на підставі цих вимог ми будуємо якісь дизайн рішення, якесь системне рішення, архітектурне. Ми це розробляємо, тестуємо, віддаємо користувачам, і воно отак от рухається.
От, але тут треба розуміти, що ця схема є дуже сильно спрощеною і, опинившись в реальному контексті, ну, по-перше, скоріш за все, ви і ваша команда не будуть працювати над однією штучкою в один момент часу, у вас щось буде на стадії збору і прописання вимог, десь ви будете паралельно робити дизайн, щось буде паралельно в розробці, і тут треба розуміти, що на кожному з цих етапів відбувається певне доуточнення того, що треба. Щось не придумали, забули подумати, окей, ми будемо додавати додаткове віконечко для того, щоб користувач вводив емейл, але на етапі розробки ми зрозуміємо, що ми не прописали, по яким правилам ми цей емейл валідуємо, що ми вважаємо потрібним емейлом, а що абракадаброю, умовно, користувач може поставити пробіл, і це точно не те, заради чого ми додаємо це поле, і, ну, про такі речі ми можемо дізнатись в девелопменті, або вже тестінгу, або вже на продакшені. От, і такі речі, вони постійно десь хаотично перероблюються, і чим більше у вас досвіду, чим більше у вас розуміння таких от технічних моментів, які можуть піти не так, тим з більшою ймовірністю вам не доведеться переробляти рішення, і в більше речей ви зможете закласти. І, ну, переробляти такі рішення як мінімум дорожче, тому що треба заново обійти весь цей шлях. Це перша штука. Вона дуже загальна, але тим не менш я б почитала якісь приклади, почитала взагалі, попитала в <laughs> людей їх досвід, кейси, коли от як з цією валідацією щось не проходить. Чому? Тому що це формує певну, ну, давайте так, не надивленість, але таке глобальне розуміння, в яких місцях що може піти не так. І ви тоді, як нова людина, яка приходить в команду, хоча б трошки орієнтуєтесь на основні речі, звертати увагу. Тому що уявіть собі, ви приходите як джуніор людина в команду, і ви ще там <laughs> не враховуєте дуже багато речей і невпевнено себе почуваєте через те, що так багато всього ще треба вивчити. І в такому контексті, ще й коли через ваші якісь промахи команді доведеться переробляти якісь штуки, буде дуже важко потім завойовувати або відвойовувати свій авторитет і те, що ваше слово щось важить в команді. І це така більш політична історія, але її треба тримати в голові. Ну і з точки зору бізнесу, насправді, переробляти отакі от штучки — це досить вартісно. Наймаючи джуніор людину, все одно є такі ризики, але не хотілося, щоб таких ситуацій було багацько. Тому, як мінімум, через це треба, щоб людина мала певне, ну, уявлення технічного контексту.
Друга історія, якщо ви переходите в IT на позицію продакт-менеджера, одразу я б вам радила, ну не те, що я б вам радила, я впевнена, що на співбесідах вас будуть питати про ваше знання підходів, методологій до розробки і до того, як будуються процеси довкола розробки. Мабуть, якщо ви цікавились продакт-менеджментом, ви чули такі слова, як Waterfall, Kanban, Scrum, Agile, і точно треба розібратися з цим. Це не те, що безпосередньо технічне якесь знання, але ми всі так працюємо. Вам все одно будуть корисні ці знання, коли ви прийдете в команду і захочете там щось покращувати або пропонувати, або взагалі намагатись зорієнтуватись в тому, що тут відбувається і як працювати з цими людьми. Більше того, під цю методологію, скоріш за все, буде підв'язаний конкретний інструмент, де ведуться задачі. В якихось організаціях це Jira, і прям пишеться в вимогах, що людина має бути знайома з тим, як працює Jira. Десь це Asana, десь це Trello. І це може залежати в тому числі від того, який процес, тому що одні інструменти більш зручні для одного, інші для іншого. І ну, так, щоб вам не було зовсім страшно відповідати на такі питання, і щоб ви не зовсім прям почували себе невпевнено, щоб я вам радила, навіть якщо у вас немає досвіду, ну, по-перше, чесно про це казати, але подивитись якісь туторіали, почитати якісь статті, що можна робити в Jira, які там бувають взагалі налаштування, що там є прикольного, тому що, ну, Jira – це такий супер інструмент, який можна супер кастомізувати, і взагалі розуміння того, які там є ось ці там надбудови, епіки, фільтрації, воно також трошки додає контексту в те, як саме працюють оці всякі скрами, канбани. Або спробувати самому повести свою дошку в Trello. Чому? Тому що, ну, Trello, у них є безкоштовні тарифи, в Jira немає. І ну, просто щоб ви звикли, що там є такі картки, які там є поля, як їх можна налаштувати і так далі. Взагалі, цікавтесь інструментами, все, що можна почіпати безкоштовно, почіпайте, тому що, ну, це ж такий ваш має бути натуральний інтерес. Ви хочете працювати в технологіях, так станьте з ними на ти. <laughs> От, користуйтесь, пробуйте, і це дуже допомагає, навіть коли це не отак от в лоб очевидно допомагає, все одно ви там згадуєте, що, ну не те, що згадуєте, а запам'ятовуєте, що є, о, тут була така прикольна штучка, о, тут можна таке налаштовувати, і воно вам колись знадобиться, повірте мені. От.
Такий факт, що якщо ви йдете у IT-компанію працювати, особливо як продакт менеджер, скоріш за все, вам доведеться дуже багато спілкуватись з розробниками. І, скоріш за все, ви навіть будете частиною команди розробників. Ну, принаймні, це best practices вважається, коли продакт людина всередині команди, вона десь там в окремому офісі, в окремому зумі з окремими людьми спілкується. Так от, щоб спілкуватися з розробниками, треба розуміти їх мову. І вона не завжди дуже сильно зрозуміла. Принаймні є певна специфічна лексика, типу там prod, deploy, юніт-тести, регресії, такі речі, які означають якісь певні події, які відбуваються, і вам, як мінімум, треба розуміти їх, щоб бути в курсі того, на якому етапі з Software Development Lifecycle знаходиться зараз та чи інша фіча, хоча б для цього. Але насправді є ще такий момент, що розробників буває, їм хочеться зробити якось одразу суперкласно, так, щоб ця штука в усьому організмі продукту якось дуже класно, дуже довгостроково там була вписана, і щоб у них був ідеальний код. Ну, умовно, буває так, що ви кажете, давайте додамо валідацію на одне поле. І розробник каже, окей, 3 тижні. І, ну, здавалося, блін, 3 тижні на одне поле, чого? І це ваша задача запитати, якщо таймінг звучить такий собі. І для того, щоб адекватно оцінити, чи окей таймінг, чи ні, також треба якесь базове технічне розуміння того, як будуються речі. І вам розробник скаже, ну так треба на новий фреймворк перейти. А ви спитаєте, так а чого старий не можна? <laughs> А він вам скаже, що а в старому не можна валідувати точечки. А ви можете сказати, так давай не по точечкам, давай по цим at валідувати, що це емейл, хоча б. Ну, якісь такі речі, вони от не те, що речі, такі розмови. По-перше, якщо вам більш-менш знайомий технічний контекст, вам легше вести такі розмови. По-друге, вам легше з розробниками знаходити компроміси в оцих технічних рішеннях, тому що, ну, інколи буває, що, правда, в усій системі продукту дуже важко вписати якусь нову штуку, яка вам треба, і, ну, треба розкопати, в якому компромісному варіанті ми можемо це зробити. Чи компромісів вже не лишилось, там настільки все переплетено, що треба робити рефакторинг, бо інакше там щось, ну, коротше, не вийде це зробити, наскільки це критично це зробити. Чи можна закладати рефакторинг наперед, якщо ми знаємо, наприклад, наші цілі на наступний квартал, або ми знаємо, що через місяць нам треба буде це робити, так давайте рефакторинг сьогодні зробимо. Ну, коротше, це я вже такі складні слова додаю, але тут у мене є така загальна порада, якщо ви ще там не сильно розбираєтесь в технічній стороні, Поговорити з вашими друзями, які вже працюють в IT, скоріш за все, у вас такі є. Просто попитати їх взагалі, як у них відбувається весь цей development life cycle, які у них бувають етапи, які вони використовують слова, для того, щоб, ну, якось впевненіше себе почувати. Я впевнена, що в цих розмовах ви дізнаєтесь, що у кожного там розробника є свій environment, є своє місце, де він пише тільки свій код. Потім у них є там стадія, як вони всі свої коди зливають в одне місце, і це треба подивитися, щоб не було конфліктів. Потім, ну, коротше, це ціла історія, в якій я вам для загального розвитку раджу розібрати. Це було про комунікацію з розробниками, а тепер такий наостанок кілька рандомних набросів, скажімо так. А мені, як продакт-менеджеру, дуже корисно завжди орієнтуватись в таких поняттях, як фронтенд і бекенд, і бази даних, і таблиці баз даних. Чому? Тому що, умовно, коли ми проєктуємо якісь нові речі, там завжди є щось про дані, яку інформацію ми хочемо записувати, яку інформацію ми хочемо віддавати, звідки нам її брати, як нам її рахувати, де її показувати, відтворювати. І ось це така <laughs> зв'язка всіх бекендів, фронтендів і баз даних. І класно, ну, хоча б трошки на концептуальному рівні зорієнтуватись, що це все таке. Це розуміння, насправді, мабуть, приходить з досвідом. Я кажу, мабуть, тому що на момент, коли я випадково стала продакт-менеджером, у мене вже було в історії <laughs> в моїй кілька курсів по розробці і по всяким там, коротше, SQL. І, боже, яке я позоріще технічне. Ну нічого, ну, бачите, я цей канал веду, щоб бути максимально чесною і щирою з вами і дуже простими словами, так, щоб вас не налякати, розповідати про реалії життя продакт-менеджера. До речі, це класне місце, щоб поставити мені лайк за старання. Ну так от, коротше, з цими речами класно б розібратись. Ще класно б розібратись з тим, взагалі, в яких форматах, як різні продукти, партнери спілкуються між собою у технічному середовищі, тому що, копаючи в цю сторону, ви дізнаєтеся, що є така штука, як XML, ви дізнаєтеся, що є така штука, як JSON, є така штука, як API, вебхуки, і це так продукти спілкуються між собою різні або різні частини продуктів. Скоріш за все, вам ці штуки знадобляться трошки пізніше, коли ви будете працювати з різними інтеграціями, або якщо ви будете працювати в B2B контексті.
Але я вам не раджу цього боятись, я вам раджу просто більше про це читати. Я не думаю, що це якась суперосновна і визначальна штука, якщо ми говоримо про початкові позиції у сфері управління продуктами, але про це точно класно знати. І знаєте, я коли намагалась підготуватись до цього відео, ну взагалі, чим більше я думаю про те, як от війти, як стати продакт-менеджером початківцем, тим більше розумію, наскільки складно зайти в цю сферу без попереднього досвіду роботи в IT на якійсь іншій посаді. Це така порада трошки в сторону, але якщо ви задумаєтесь зайти в IT у 2023 році, то я б вам радила подивитись на якісь інші ролі для початку. Можливо, це маркетинг, можливо, це sales, можливо, це project management, хоча там також всякі технічні речі можуть бути досить важливими і визначальними. Можливо, це support, але просто щоб ви так набагато легше розумієте всередині компанії перейти, коли ви розумієте продукт, коли ви бачите хоча б аватарки цих людей, можете там час від часу залітати на їх зустрічі, чути їх слова, видірнути їх на каву, когось запитати, як відбувається розробка конкретно в цій компанії, тому що в різних компаніях можуть бути різні процеси в силу різних обставин. От, наприклад, там в минулій компанії, в якій я працювала, у нас взагалі не було тестувальників, у нас був там один підхід до розробки. В цій компанії, де я працюю, у нас навпаки є тестувальники. І, ну, коротше, це все відрізняється, і класніше всередині якоїсь конкретної компанії будувати як такий core знань і далі його просто як розвивати, спілкуючись за межами конкретного продукту, конкретної компанії. Ладно, я знову наговорила відео на 20 хвилин. Anyway, я була дуже рада з вами поспілкуватись. Я сподіваюся, що хоч щось корисне ви дізнались з цього відео, а якщо не дізнались, то дізнаєтесь з наступного. Тому підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.